Всем привет, мы играем в Freddy Tower Defense.
Привіт-привіт всім! Ми знову залетіли в Tower Defense Фредді.
Так. У нас куча коинов есть.
Що, погнали?
Не-не-не. Заглянем, что, что там выпадает по юнитам. Такой файний фокусе.
Ого, тут рекордсмени. сім тисяч хвилин хтось в грі був.
Да. Ну, Лёс, погнали играть.
Давай, скриня. Я тут в лобі чекаю.
Да.
Заходь, а я до тебе.
Заходь. Лёс.
Уху.
Нажимайся. Мы в лифте закрылись.
Ти нам рівень вибрав?
Не. Мы выбираем потом. Перв. Перв. Четверта ніч. Ну, четверте імень. Четвер...
Заходимо.
Четвертий імень. На легкому рівні. Ставь.
Друзі, залетіли в каточку. Так, я почну з Фредіків.
Они там не выходят. Они вот тут выходят. Они вот тут.
Ну, нормально. Фоксі. А, у мене ще ж є ж, е, гроші.
Тогда я ставлю так. І
У нас, до речі, друзі, нові є персонажі, да? Оцей
так.
якийсь тортик є новий.
І в мене є якийсь.
Затестимо його. Тільки треба.
Він якийсь великий.
Треба тільки грошики підкопити.
Це не миленький тортик. Це не отакий, як оцей башня тортик.
Пу, пу, пу.
Це набагато більше.
Ого, йдуть.
Автоскіп, а. Я поставил этот торт.
Я теж.
Смотри, какой он крутой.
Пу.
Я думаю, мы на изи его пройдем.
Та може, да.
Давай тортиками чисто, давай. На, на.
Треба їх качати.
Какие сильные они.
Glitched Cupcake. Level один. Ну да, можна його прокачати. Зомбі-факси наступають, скриня. А що, ми тільки по дву, двом тортикам можемо, да? На людину.
Не, по трем. А, не, чи, э, три тортика можем ставить и все.
Три тортика. Ну так, мабуть, кожного персонажа. О.
Я, я поставил такого быстрого чела.
Все, я одного апгрейднув.
Скалы поставил. Видишь, как он быстро выносит их? Он очень быстро.
Ого, скільки їх.
Автоскип.
Давай.
О, я можу ще. Ой-ой. Можу ще одну вежу поставити.
Вот это веза очень сильный.
Да. Мабуть, наш найсильніший персонаж в грі. Що в тебе за клоун з ножем?
Это не с ножем. С плечом. Он кидается. Понял?
А.
Но правда это не ножик.
Все, я одну вежу на максимум прокачав.
Он, он быстро стреляется на максималке, прям сильно. Понял? Это мне, когда я первый раз открыл, мне повезло на легендарку вот этого клоуна.
Прикольно. На нас атакують, ідуть Фредді Ананасіні.
Фредди, ананасини.
Фредіні Ананасіні.
Как он быстро стреляет, я его уже поставил.
Який саме? А, от этот.
Вот цей. Он, он через них стреляет.
От этот клоун.
Он через них. Он, смотри, мы как быстро выносим их. Сейчас я туда еще запулю клоуна. И будет вообще.
А ну-ка, тестім їх. Ого, ну да, вони швидко кидають.
Я тут их наставляю.
Так, бос буде, чи ми вже виграли? О, бос. Ставлю ще одну вежу. Правда, не знаю, де він піде.
Какой-то Фокси.
Оу, оу, оу. Він такий дивний, цей Фоксі.
Да.
Є. Друзі, у нас перемога, але ми хочемо ще одну каточку виграти.
Так.
Є. Включилося світло в якомусь кабінеті, і ми його захищаємо.
Нам надо вот тут ставить. Нам надо посередине вот тут.
Да, давай, скриня.
Давай вот тут еще поставишь. Вот тут. Вот тут поставишь, вот тут поставишь.
Щас, щас, щас. Я накопичу гроші. Ой, одного Фредіка поставлю тут.
Не, удали. Он пока что нам не надо. Ты. Он даже его не добил.
Ну, хай буде, якщо що, я, я його продам.
У него совсем... Я хотел его продать.
А хто це йде? Зомбі Бонні.
Зомби Бонни.
Я думаю, тут наступні рівні вже поскладніше будуть. Навіть на easy режимі.
Да.
У нас ще не такі прям супер юніти.
Я поставлю клоун. Клоун должен валить. Клоун, клоун, клоун.
Давайте.
Клоун!
Фух.
Это клоун их всех с одной тычки, да.
Клоун?
Я, я сейчас удалю башни. Я м- хочу поставить клоуна, кроме башни.
Я Фредіка качнув одного.
Что клоун это прям имба. Это в те имбы.
Ну да, він непоганий. Дамага дає так нормально.
Не-не. Он в чем он слабенький. Он быстро просто стреляет.
М.
Это, ну, не дамаг. Смотри, Фокси на одной... А, в смысле, Чика на двух ногах. У Чики одна это... Это Чики Рот.
Я поставив ще одну вежу. Але не знаю, сподіваюся, не пройдуть.
Чики, я тебя уже видел. Ну, я смотрел вас. Тика, может, не нападай уже?
Там зомбі Фоксі йдуть.
Бифокси.
О, у мене багато грошей.
Я прокачал клоуна. Автоскип плюс. Да.
Так, ось з цього боку треба когось поставити.
Я на максималке клоун. Как легко нам.
Хм. Ну, ми вже юнітів наставили. Ну, ці...
А, в этой мапе уже играл. Ого, тут сразу четыре выходят все.
Оці клоуни, звісно, різницю роблять.
Да. Велику різницю.
Давай, yes.
Yes. Я тоже.
Снайпер. Ого, у мене десять тисяч.
Им.
Я всіх качаю.
Я вкачал тортики. У меня два юнита на максималке уже.
Я тортика прокачав.
Я поставил тортика там, где выходит близко, как ты.
А, отут, да, бачу, поставив.
И у тебя тоже он лежит. На-на-на. Как? У твоей башни добивают. Твоей башни помогает моему тортику. Торти иначе быстро стреляет. Ну, бьет. А торти реально очень быстро бьется.
Так, ми вже на, на дванадцятій хвилі, і тут їх стільки йде. Я в шоці.
Как торти валит? А ты прокачал своего торти на максимум?
Мабуть, ну, одного да, іншого да. І ще іншого щас теж да. Я поставлю ще Фреддіків, бо мені вже нема кого ставити.
Я могу еще много кого поставить. А давай я вот тут буду ставить башни. Раз.
О, до речі, в мене вже слот відкрився один.
Два.
Під юніти четвертий. Можна.
Сейчас. Где выйдет босс?
М-м-м.
Що, скриня, ми справимося з ними?
Да. Де бос? Це зараз остання хвиля.
Ага. Оці пройдуть і буде бос. Ого.
А, все.
Хто ти такий? Тут зомбі Голден Фредді, а одного когось не встиг прочитати, хто там такий. Вже шістдесят тисяч я накупив, прикинь. Але нема куди витрачати.
А я уже четырнадцать.
А. Вау. Чіка. Гігантська Титан Чіка. <laughs>
Какая классная.
Наші снайпери вже по ній відпрацьовують. Піу-піу.
Какие, какая классная Чика. Смотри, Леш, не иди сюда, не иди на базу, бо будет тебе больно сейчас. Сейчас будет конкретно больно Чике. Смотри, как больно Чике. Я поставил клоуна.
Є, перемога, друзі.
Смотри, Чике в попу попал ножик, и она убилась.
А. Друзі, дякуємо всім за перегляд.
За перегляд.
Чекайте на нові відоси. Всім пока.
Так, всем пока.
A few moments later.
Шок-контент, бонусний рівень. Ми зайшли в наступну гру, в інший блок рівнів, і тут в Endless ми вже дійшли до вісімдесят сьомого рівня.
На. На. Да. Я поставил своего нового Фокси вот этого.
У нас нові персонажі. У скріні випав секрет персонаж, а у мене випав міфік персонаж, такий чувак на шарах, і він е, якимись ракетами стріляє.
А и и у меня тоже есть мифик. У меня тоже есть мифик. А у Сани вообще какая-то баба Яга какой снегом такой, понял, голем ледяной в этой игре.
Ага.
Такой баба Яга.
Тут кожний десятий рівень якийсь бос е, йде. Останній бос уже нам трохи проблем склав. Тому ми не знаємо, ми хочемо до сотого рівня дійти, да, скриня?
Да.
Це наша ціль. У нас тут по подарункам вже тисяча шістсот коїнсів.
Ну, по-любому до сотого.
Якийсь один подарунок загадковий дадуть ще. Ми тут вибудували оборону, да? О, Фредді! сто ка хп. Ого.
Я поставлю моего нового Фокси.
У нас отут з гранатометів відпрацьовують, потім оці тортики е, чорно-зелені, потім на оцих шарах стоять, стріляють.
А потім саме сильне оберем.
Ага.
Я еще хвилю начал.
Ну і ці на башнях, як завжди, сильний.
Я вставлю, мой Фокси его набивает тортиками.
Скриня, як думаєш, ми цього боса зможемо пройти? Він якийсь швидкий. Але тут у нас найбільша оборона.
Мой Фокси ему набивает.
Йому щас ХП буде швидко знімати. сорок хп. Ой, скриня. Як думаєш? Давайте. Ще трошки, двадцять тисяч хп. Я думаю, ми встигнемо.
На останньому моменте.
Ай, вони... він уходить з поля зору. Давай, скриня.
М. Так.
Ого, пройшли.
Да, я, бо я поставил тортика.
О, круто. Я думаю, ми...
И у нас теперь второй такой подарок.
Я думаю, ми до сотого рівня тепер дойдемо.
Я так думаю. У мене вже тридцять урона на тому новому Фоксі. Я його апгрейдив перший раз.
Нормально.
Плюс я, ну, буду апгрейдить Фокси и все. Бо мне больше нема смысла.
А я вже всіх проапгрейдив, вже тупо нема кого апгрейдити.
А у меня еще много кого.
Я тут по двадцять п'ять тисяч е, апгрейди коштували на оцього з гранатометами.
Скажи.
Ну, цей клоун на шарики.
А, и я даже такого крутого не видел.
Так, дев'яносто п'ята хвиля. Я думаю, до сотої хвилі ми дійдемо, але от не, не факт, що соту вже пройдемо.
Так.
Бо ми останнього боса ледь-ледь завалили.
Да.
Ну, це буде прикольно, сота хвиля.
Мы получим два подаруночка.
Угу. Уже тисяча вісімсот коїнсів, да? Після кожного боса подарунки наші збільшуються за рівень. У мене вже сто тисяч баксів в цій грі, але нема що апгрейдити. Треба нам двадцять перемог, щоб новий слот, да, появився на персонажа.
Да, у меня только двести, а не сто тысяч твоих.
О, стоп.
Все.
Я що, знову зміг поставити одного? Да, я зміг поставити. Ми можемо ще персонажів ставити. Чи це я... Стоп.
Ты начитил.
Може я... Ні, стоп, може я випадково одного продав? Дивно. Ну, я його поставив в будь-якому випадку. А ну давай ще перевіримо.
У меня теперь четыреста дэмэджа на Фокси. Нового.
Да, я міг випадково його продати, мені кажеться. О, сотий рівень, друзі, сотий рівень.
Фокси.
Фоксі на сто двадцять тисяч хп. О.
И мой Фокси. Мой крутой Фокси против этого крутого Фокси.
Да, я вже нікого не можу ставити.
У него сто тысяч К. сто тысяч К. ХП.
Але ми швидко його збиваємо, але побачимо. Він доволі швид- швидко пересувається.
Я на если что тортика поставлю. На если что, у меня тут стоит тортик сзади.
No. А, це вже сто перша хвиля, тобто ми сто пройшли, скриня, вітаю.
Юху!
Так, походу цього ми вже не... А скільки в нього там? сорок тисяч хп, тридцять тисяч хп. Трохи не вистачило, да?
Добивай.
Пау, пау, пау.
Добивай. Ой!
О, він ще до кінця не дійшов.
Ай.
О, ми дійшли до сто другої хвилі. Друзі, тепер вже точно.
Так.
Всім дякуємо за перегляд. Всім пока.
Так, всім пока. Дякую за перегляд. Можемо добавити в друзьях, що хочете. Ну, і можете також написати свій цей, ну, нікнейм.
Нік.
І я смогу вас добавить в Телеса.
Всім пока.
Всем пока.